Все, друзі, в Польщі здається, почалася війна. Це неприкольний клікбейт, Зараз 12 БПЛА летять через Волинь в сторону Польщі на краків. Отже, п'ять дронів пролетіли повз Волинь у бік Польщі. Польські ВПС підняли f 16 Цікаво, чи підуть на збиття. Два Наступна новина, вона два БПЛА вже збито а, польською обороною. Про те, що 11 рухаються рухається напрямку Польщі з Волині. Є інформація про один приліт на польській території. Тобто, вже поняли, вже є взрив якогось БПЛА вже в Польщі, якщо на це вже Європа не зреагує. Але я вам читаю далі. Аеропорт Жушева тимчасово закритий через незаплановану військову активність. Далі Польща підняла на підмогу літак ДРЛО СаАП 340 Я не ну, я не знаю, що це за літак, але напевно це щось потужне і дуже мощно. Тож прикріпляю знову карту, як воно тут летить. І щось спробую вам якісь новини тут подобавляти. БПЛА увійшли на 50 кілометрів у територію Польщі. У відповідь у небо піднялися літаки Словаччини, Угорщини, Румунії та Нідерландів в Ахне третій, да. Але гляне глянь, глянемо глянем на їх реакцію. Ви ж бачите, вже не перший раз залітає в Польщу, вже не перший раз зривається в Польщі за цей час. Лише вони нічого ну на такі вже не зреагують. Попередньо є приліту Польщі, монітори. Так. А... Русські ударне дрони, руські ударні дрони один за другим залітають в Польшу. Бісільне НАТО підняло авіацію. Росізм. Розумієте, що відбувається? А, я зараз буду слідкувати за всіма новинами. А, ви будь ласка, будьте дуже обережні, особливо в Кракові. особливо, якщо ви прямо зараз бачите це відео, там основна частина, як пишуть, летить на краків. Тому а, будьте обережні, пулюйте зараз за своє життя. Я знаю, всі думали, що вже пройшло, але ймовірність війни в Європі, на жаль, дуже велика. І краще перестаратися зі своєю безпекою зараз, ніж не. Прикро, друзі, але будемо надіятися на краще, що якось Європа адекватно на це все і дуже оперативно зреагує. Слава всім українцям, які досі тримаються, зранку запишу вам нові новини на зв'язку.